Важко буде розраховувати на те, щоб перервати таку смугу. Що ж до прямого, зауважимо, що цей колектив останніх прямий розписував мирові зі своїми суперниками. Ось у такій формі команди підходять до почнуть якось розкриватися козаки, чи продовжать і надалі діяти другим номером. Ну а зараз другий влітає у їхні ворота. Там вдалося зачепитися. Це зробив Дмитро Яровий, а козаки, до речі, забивають. Колективу Козаків Юнайтед, який брав золото у дивізіоні Сілвер свого часу не так давно, близько року тому. Ну а зараз Семиділко! Першого етапу сезону, дуже цікавого сезону, а в рамках дивізіону Сілвер неймовірно інтригуючого. Тому Вінцет та Святош. Ось такі майбутні суперники у прямого. Зараз момент, до речі, момент у козаків. Повертає на Ільченка. Уже й Медвідь до атаки підключається. Це звична картина для прямого. Ну а тут чистий підкат. В м'яч зіграв Назар Лисенко. Ще одна атака від козаків. Простріл на дальню! два три! Переведення праворуч. Швець. Медвідь. Медвідь прострілює точно в ноги супернику, а ворота порожні. Семиділко. Семиділко не зумів втекти у контратаку. Помилка, удар і три три. Швець. Проходить багато ось таких поперечних передач у прямого. І удар відбувається. Шихов підбирає і забиває Шихов з другої спроби.
Тут невдала передача на Ільченка. Харченко перехопив Подріз. Подріз! Подріз не влучає у площину воріт. Так, і на цьому все. Ще один заблокований удар від Харченка. І дійсно козаки сьогодні, попри всі компліменти, але знову поступаються. Так, козаки сьогодні провели свій найкращий матч.